Хвилину. Зараз я включу і скажу, що можете говорити.
Доброго дня, шановні колеги. Вашій увазі пропонується навчальна програма з фізичної культури для загальноосвітніх навчальних закладів п'ятих-дев'ятих класів, варіативний модуль хортинг. Розробка навчальної програми з фізичної культури для загальноосвітніх навчальних закладів п'ятих-дев'ятих класів варіативного модуля з хортингу зумовлена нагальною потребою суспільства в удосконаленні навчально-виховного процесу учнівської молоді з метою підвищення їхньої фізичної загартованості та військово-патріотичної вихованості. При розробці навчальної програми враховувався досвід роботи кращих секцій та гуртків хортингу в загальноосвітніх навчальних закладах. Навчальна програма варіативного модуля з хортингу ґрунтується на засадах національної доктрини розвитку освіти, законів України про освіту, про загальну середню освіту, про фізичну культуру і спорт, про позашкільну освіту та інших нормативно-правових актів та документів, складених на засадах директив, директив нормативно-правових актів та документів, складених відповідно в державі Україна, і рекомендована до її впровадження у навчально-виховний процес фізичної культури загальноосвітніх навчальних закладів Міністерства освіти і науки України від п'ятнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року. Автором навчальної програми з фізичної культури для загальноосвітніх навчальних закладів п'ятих-дев'ятих класів варіативного модуля з хортингу є засновник українського національного виду спорту хортинг, президент Всесвітньої федерації хортингу, майстер спорту міжнародного класу, заслужений тренер України Єрьоменко Едуард Анатолійович. Навчальну програму варіативного модуля з хортингу для п'ятих-дев'ятих класів розроблено на, на п'ять років. Структура програми складається з п'яти розділів: пояснювальної записки, змісту навчального матеріалу, державних вимог до рівня загальноосвітньої підготовки учнів, орієнтовних навчальних нормативів та переліку обладнання, необхідних для засвоєння навчального матеріалу з хортингу. Заняття з хортингу спрямоване на розвиток швидкості, сили, спритності та координації рухів у вихованців. Основною метою впровадження варіативної навчальної програми з хортингу в середніх загальноосвітніх навчальних закладах є зміцнення здоров'я та всебічна фізична підготовка учнів, військово-патріотичне виховання, формування постави, розвитку швидкості, спритності, координації рухів, морально-етичні якості особистості на оздоровчих та культурних традиціях українського народу, навчання спеціальних підготовчих вправ з хортингу, основних стійок і технік самозахисту, методів переміщення в стійках і виконання початкових форм комплексів хортингу, правил поведінки в спортивному залі відповідно до вимог етикету хортингу, дихальних вправ та вправ оздоровчого характеру, правил особистої гігієни. Навчальний матеріал програми з варіативного модуля хортинг адаптований до занять з учнями різної фізичної підготовленості, передбачає загальноосвітню та оздоровчу спрямованість і містить найпростіші елементи техніки хортингу, які подані у вигляді оздоровчих фізичних вправ та імітаційних формальних комплексів, теоретичних відомостей, а також вправи з елементами самозахисту хортингу та, та загальнорозвиваючих і спеціальних вправ для розвитку фізичних якостей. При навчанні технічних прийомів хортингу на кожному занятті застосовуються вправи загальної та спеціальної фізичної підготовки, прискорення з різних видів положень, біг зі зміною швидкості за напрямком та за сигналами. У навчально-виховному процесі з варіативного модуля хортинг в загальноосвітньому навчальному закладі застосовуються такі методи: наочні, показ вправ, демонстрація вправ на схемі, макеті, екрані тощо, словесні, розповідь, пояснення, вказівка, зауваження, переконання, бесіда тощо, практичні, метод вправ та його варіанти, початкове вивчення технічних дій в цілому або частково, метод багаторазового повторення, перемінний, інтервальний, ігровий, змагальний тощо. Після завершення першого року навчання п'ятого класу з варіативного модуля хортинг учні повинні знати історію виникнення та розвитку українського національного виду спорту хортинг, оздоровчі принципи хортингу, місце та роль хортингу в системі фізичного виховання, поняття про фізичний розвиток і фізичну підготовку з хортингу, шкідливість куріння для здоров'я учня, види фізкультурно-оздоровчих заходів в режимі для школяра і правила їх виконання. Щодо техні-, техніко-тактичної підготовки, після завершення першого року навчання п'ятого класу учні повинні вміти виконувати стійку хортингіста, способи пересування, види пересування, зупинки, повороти на місці, подвійний крок, перенесення ваги тіла з ногу на ногу, переміщення в односторонніх та фронтальних стійках з виконанням імітаційних рухів з хортингу руками та ногами. Тобто зміст програми варіативного модуля хортинг після завершення першого року навчання п'ятого класу спрямований на зміцнення здоров'я, всебічну фізичну підготовку учнів, вивчення спеціальних підготовчих вправ та прийоми самооборони, основних стійок і технік виконання початкових комплексів хортингу. Після е, завершення Після завершення п'ятого року навчання дев'ятого класу з варіативного модуля хортинг учні повинні знати вплив занять хортингом на основні функції системи організму, основні чинники, що впливають на якість техніки виконання дій хортингіста під час відпрацювання прийомів види, види тактики хортингу, основні поняття тактики, стратегії, системи, стилю, правила самоконтролю та безпеки під час виконання елементів техні-, техніки хортингу. Щодо техніко-тактичної підготовки, після завершення п'ятого року навчання дев'ятого класу з варіативного модуля хортинг учні повинні вміти виконувати пересування та поєднання способів пересування з технічними базовими рухами хортингу, швидкісні пересування з обертами та візуальним контролем навколо, оздоровчі дихальні вправи на місці та у русі в стійці, рівномірне виконання вивченої техніки в елементах координації, навчальну форму хортингу на двадцять чотири рахунки.
Після завершення кожного року навчання з варіативного модуля хортинг учні виконують навчальні нормативи з метою перевірки якості засвоєння спеціальних та оздоровчих вправ з хортингу. Варіативний модуль хортинг як комплексний вид оздоровчого та бойового мистецтва є ефективною системою фізичного загартування та військово-патріотичного виховання учнів п'ятих-дев'ятих класів на бойових та культурних традиціях українського народу. Таким чином, впровадження варіативного модуля хортинг у навчально-виховний процес фізичної культури для учнів п'ятих-дев'ятих класів загальноосвітніх навчальних закладів дасть змогу підвищити фізичну підготовленість, військово-патріотичну вихованість та допризовну підготовку учнівської молоді, що сприятиме їхній освітній, фізичній, психологічній та морально-духовній готовності до військової служби. Дякую за увагу.